Загорілось. А чого він? Що-то не работает. Болтик якийсь. Збірка Made in India. <laughs> Ну що ж, давайте ближче познайомимось з даною машиною. Друзі, всім привіт! Мене звати Тарас, регіональний менеджер з продажу компанії TAD Construction. Сьогодні до нас на склад приїхав ось цей чудовий гусеничний екскаватор JCB 205. В чому плюс даної машини? Плюс в тому, що вона нова, абсолютно нова машина. До нас звернувся клієнт з потребою знайти екскаватор, який буде по стану близький до нового. Ми знайшли для нього цю чудову машину. Машина 2023 року, напрацювання всього 5 мотогодин. По суті, це є нова машина, поїде працювати в Донецьку область. Оперативна вага даної машини 20 тонн 500 кг, ковш 1 куб, двигун Cummins. Машини досить таки популярні на нашому ринку. Поїде працювати дана машина в Донецьку область, дуже близько до лінії фронту. Проблем з нею абсолютно ніяких не буде. Там треба, щоб машини працювали безперебійно. Дуже великий плюс даного екскаватора – це його бюджет. Ми знайшли цю машину і привезли клієнту під ключ її з бюджетом меншим, ніж продаються в Україні дані машини, приблизно на 30-40 тисяч євро. Це вагомий такий плюс і, мабуть, саме буде основний при виборі даної машини. Ну що ж, давайте ближче познайомимося з даною машиною. Моделі це 205 JCB, вони всі виробляються в Індії. І тут потрібно якби відокремлювати машини англійської збірки і індійської збірки. Що я вже побачив по цій машині? То, що ми звикли до звичайних наших 220-х, це там оперативна вага. Оперативна вага менша. Двигун стоїть Cummins, а не Isuzu, як стояв колись на JCB, або зараз як стоять у них там Diesel Max, EcoMax. Якщо ми перейдемо сюди, подивимося на бортову, то ж саме Bonfiglioli, тільки ми бачимо, що це індійська збірка, відповідно, а не італійська. От такі от є моменти, і ми розуміємо, що на цьому компанія JCB економить і, відповідно, може продавати свої машини трошки дешевше, ніж там звичайні англійські. Машина непогана, тому що ми розуміємо, є бюджет, є якість. В принципі, воно одне на одне сходиться, особливо у нас, тому що машина значно дешевше приїхала, я вже казав, на 30-40 тисяч дешевше ринку. А якщо там звернути увагу на той же саме ківш, бачимо якість зовсім не та, яка продається на англійських машинах, ми бачимо там сварні шви, але все ж таки машина обладнана тією самою лінією під гідромолот, вже в стандарті. Машина обладнана захистом скла. Захист скла так собі, відверто скажу, але він є. За свої гроші він присутній. В принципі, це по машині якби плюс, і плюс такий непоганий, особливо по лінії. Тому що за все потрібно доплачувати. Давайте пройдемо всередину, подивимося, що в нас там в кабіні оператора знаходиться. Ну, це мені подобається, що воно в целофані, все такі машині якби імпонують мені. Болтик якийсь. Збірка Made in India.
<laughs> По салону відмінності є, і відмінності такі досить таки кардинальні. Я дивлюся, що є кондиціонер, але немає клімата. Клімат стоїть на машинах, мабуть, ще 7-го року, а можливо і старше, якщо ми беремо там JCB по оригіналу. Зате є USB-порти у нас, бачу. Бачимо книжку. Магнітола також є. Вихід під флешку, під AUX. Ну, в принципі, це плюс. Буде весело, мабуть, оператору працювати. Попробуємо стартанути. Ну, завелась, в принципі, непогано, але з досвіду Isuzu і Diesel Max, EcoMax двигуни ці JCB, вони працюють зовсім по-іншому. Загорілось у нас уже щось, мало пального. Напрацювання рівно 5 годин. Точніше, 5 мотогодин. Тобто абсолютно нова машина, про що ми і казали, тільки но пройшла обкатку. Скажу так, хто звик працювати на машинах там європейських брендів іменитих і пересяде в цю машину, то різниця буде досить таки відчутна, тому що там є певні асистенти і тому подібне. Тут все, в принципі, просто, але і зрозуміло, бюджет якість. Бачимо звичайний двигатель Cummins перед собою, шестициліндровий, теж, до речі, якби відмінність. Зараз, в принципі, такі машини 22 тонні комплектуються компанією JCB чотирьохциліндровими двигунами.
А це вже Tier 4?
Ні, це одна з таких различий, як то кажуть, між машинами європейськими і машинами збірки Індія. Тобто ми можемо купувати машини з паливною системою звичайною, абсолютно без сажевих фільтрів, без AdBlue, тобто машина буде Tier 2. Це якби плюс для нашого ринку, тому що всі ми розуміємо якість палива в нас в країні. Знову ж таки плюс, стоять циліндрики. Я надіюсь, його будуть відкривати цей капот тільки для обслуговування і все. Подивимось. Гідронасос. Так, тут у нас якраз і є насос. Бачимо, все у нас тут в оригіналі. Фільтра JCB-шні стоять. Ну, так, як і треба на новій машині. Одразу після прибуття машини на склад, зараз нас хлопці будуть робити даній машині PDI, передивляться всі рівні, чи все в порядку, протягнуть машину і, відповідно, завтра вона вже поїде працювати. Ну да, не так, як би хотілося б. Бачимо, що безшумки немає взагалі, в принципі, зсередини. З цієї сторони в нас радіатори стоять, ця половинка просто так-напросто відкривається. Теж бачимо, що безшумки взагалі немає. Два акумулятора. Made in India, до речі, також. Але ціна відповідає якості. Наш такий маленький огляд екскаватора JCB 205, який щойно прибув до нас на склад, підходить до свого логічного закінчення. Звертайтесь в компанію TAD Construction, звертайтесь особисто до мене. Підберемо вам найкращу техніку, будете задоволені.